Ви тільки подивіться, як живуть наші українці в хостелі в Польщі. Заходимо до такої квартирки, <laughs> двері відчиняються самі. Я жартую, я сама їх відкрила. Ось так цивільненько, прикольно це виглядає. Люди собі сушать речі. Тут є дзеркальце. Раз кімнатка, два кімнатка. І ось так виглядає у нас душова пральна машина. Все на місці, все працює. І ось так виглядає туалет. Щоб, звичайно, не створювати черг, ми стараємося вибирати саме такі власні квартири, щоб тут були віддільні душова з туалетом. І ось так виглядає у нас кухня. Невелика, але на цю квартиру вона така є, у когось ще новий рік. Холодильник спільний. Люди дуже добре слідкують за чистотою. Нема тут з цим жодних проблем. І тут дуже тихесенько. Ми сюди завжди приходимо, тут ніколи ніхто не шумить, ніколи немає проблем з цим, бо тут є дуже класний колектив. Звільнилася одна кімната. Ми попрощалися з цими людьми, дуже класні люди, вони мають їхати далі. І я зараз вам покажу, як виглядає ця кімнатка. Ось так. Вау, дуже прикольно, класно. Ось такий вид у нас з віконечка. Тут дуже ясно, світло і район Вроцлавії. 300 метрів Вроцлавія, 100 метрів аквапарк. Дуже зручно, дуже класна транспортна розв'язка. Їхати куди хочеш можеш. Чекаємо на дві людини, які хочуть жити як вдома, які поважають своїх сусідів, які люблять, коли їх поважають, і хочуть тут жити в самому центрі Вроцлава. Тому дзвони, пиши і маєш контакти до нас під цим відео.